Привіт, С Ш А! Привіт, Австрія! Чорт побери! Привіт, Америка! Привіт, Італія! Якого біса? Привіт, Америко! Привіт, Чад! Господи, я втомився від цього лайна. Привіт, Америко! Знаєш що? Я втомився від цього лайна. Кожна країна, яку я називаю, неправильна. Хто тоді ти? Я Чорногорія, будь ласка, заспокойся, заспокойся. Чорна гора? Чи можу я на Балкани? Ні. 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 Замовкни, маленький придурок. Добре, я використаю свою секретну зброю. Що це? Косово — це Сербія. Хай живе Югославія! О мій Боже, я не знав, що ти мій найкращий друг. Ласкаво просимо на Балкани. У тебе ж є ще більше цього, так? Я ж не помиляюся? Я надеру тобі дупу. О, а я тобі дупу вже надрав. І ти теж. Я тобі надрав. Зачекай хвилинку. <laughs> Ти нечесний, я з тобою не хочу дружити. Все видно, придурок маленький. Добрий день. Вибачте, а що це за знак? Ось, що цей знак каже? Там написано: небезпечно стрибати на румунській. А, а нижче? Таке ж саме, тільки на французькому. А ще нижче? Там написано таке ж саме, тільки на німецькій. Але чому тут написано на угорській? Тому що вам, угорцям, дозволено стрибати в воду. Придурок малолітній. Деякі речі неможливо зробити. Вони казали, що в мене це не вийде, але вони помилялися. Вони казали, що це неможливо зробити, але вони помилялися. І це можливо зробити. Я доказав, що я можу подолати все, що захочу, своєю силою духу. Я буду на вершині. Друже, що ти робиш? Так, влада Індії слухає. Чуєш, я шукаю техпідтримку.
Моя гра зависла.
Ні, ні, це не техпідтримка.
Так, так, у мене гра зависла, мені потрібна техпідтримка. Це не техпідтримка.
Так, так, я шукаю техпідтримку.
Ми не техпідтримка. Вимкни.
Та увімкни.
Спробуйте.
О-о-о, так, чувак, дякую, що полагодив мій комп'ютер. Ви найкраща техпідтримка.
Дякую. Він знову шукав техпідтримку. Так, він ніколи не зупиниться.
Так, влада Індії слухає.
Привіт, це Пакистан. А, це знову ти. Це важко говорити, але ми з тобою в війні. Я, я це тобі просто нагадую, розумієш?
Ми у війні, треба танки, нам треба автомати, врум-врум, бах-бах.
У нас є проблеми. Вам це потрібно побачити. Свята корова!